Вітаю, друзі-дослідники, на каналі Вулик. Готові до нової порції цікавинок? Океан може бути небезпечним місцем, і не лише з боку тих істот, яких ви можете очікувати. Дивовижний спектр морських видів, включаючи риб, рептилій, ракоподібних і молюсків, здатен завдати людині серйозних травм або навіть вбити. Сила часто відіграє важливу роль, але, як демонструє цей список, розмір – це ще не все в питанні смертельної небезпеки. Дивіться далі, щоб дізнатися про найсмертоносніших морських істот у світі. Медуза коробка, або серед місцевих королева жаху в морських глибинах. Медуза коробка, також відома як морська оса, є однією з найсмертоносніших істот в океані. Вона мешкає у тропічних водах Індо-Тихоокеанського регіону. Ці медузи є хижаками і полюють на дрібну рибу, креветок і крабів. Їхній життєвий цикл триває лише близько одного року. Королева жаху може похвалитися куполом розміром з баскетбольний м'яч і щупальцями, які сягають до 3 метрів у довжину, що робить її ефективним мисливцем на дрібну рибу. Медуза коробка має найдовші щупальця серед усіх медуз. Ці щупальця вкриті отрутою, що містить токсини, які вражають серце, нервову систему і навіть клітини шкіри тих, кому не пощастило доторкнутися до одного з її щупальців. Її прозоре тіло з блакитним відтінком та щупальця роблять її майже невидимою у воді, що робить зустріч з нею ще більш жахливою. Біль від опіку описують як наче від розпеченого заліза, а симптоми можуть з'явитися протягом декількох хвилин. Зазвичай плавці, які контактують з нею, отримують шок і тонуть або помирають від серцевої недостатності до того, як зможуть повернутися до берега. За офіційними даними, щороку від укусів цих медуз гине від 40 до 100 людей, хоча справжня цифра, ймовірно, набагато вища, враховуючи той факт, що в багатьох юрисдикціях, де ці медузи поширені, смертність від їхніх укусів враховується як загальна від морських жителів. Найкращий спосіб захиститися від медузи коробки – це уникати місць, де вона водиться. Також рекомендується носити захисний костюм під час плавання в цих районах. Синьокільчастий восьминіг. Його ще називають маленький монстр з великою отрутою. Нехай вас не вводить в оману його красиве маркування або той факт, що він має чарівний кишеньковий розмір, ця родина восьминогів Тихого та Індійського океанів може похвалитися однією з найсильніших отрут у морі. Зазвичай зустрічаються в мілких водах тропічних регіонів, таких як Австралія, Індонезія, Філіппіни та Нова Гвінея. Їх можна знайти в коралових рифах, кам'янистих ущелинах та інших прибережних зонах. Цей восьминіг може виростати до 20 см у довжину і має 8 щупалець, які покриті гострими шипами. Його слинні залози виробляють тетродотоксин, ще одну отруту, яка швидко викликає параліч з потенційно смертельними наслідками. Один укус може містити достатньо отрути, щоб вбити 25 дорослих людей. Вони можуть міняти колір шкіри, щоб маскуватися під навколишнє середовище. Це робить їх майже невидимими для навколишніх пропливаючих жертв. Синьокільчасті восьминоги є хижаками і полюють на здобич за допомогою своїх отруйних щупалець. Їхній раціон складається з дрібних риб, крабів, креветок та інших безхребетних. Травми люди отримують або від укусу восьминога, як повідомляється, це майже безболісний процес, тому ви можете навіть не знати, що вас укусили, або від випадкового вживання в їжу. Вважається, що отрута набагато слабша при вживанні в їжу, ніж при ін'єкції, але про всяк випадок краще уникати перекусів яскраво забарвленими восьминогами. Синьокільчасті восьминоги розпорошують свою отруту по всьому тілу як захисний механізм, а сині кільця спалахують як попередження, коли істоті загрожує небезпека. Хоча зазвичай вони не агресивні, але вони можуть атакувати, якщо відчують загрозу. Найкращий спосіб захиститися від синьокільчастих восьминогів – це уникати контакт з ними та носити захисний костюм під час плавання в тропічних водах. Також рекомендується не плавати вночі або в каламутній воді та не чіпати невідомих тварин під водою. Риба-камінь – замаскований хижак на морському дні. Риба-камінь, також відома як бородавчаста риба або риба-скорпіон, це хижа риба, яка зазвичай зустрічається в мілких водах тропічних і субтропічних регіонів, таких як Австралія, Індонезія, Філіппіни та Червоне море. Вміло маскуючись на скелях, коралових рифах або морському дні, вона здатна залишатися абсолютно нерухомою. Риба-камінь настільки небезпечна, що вона практично невидима. Це небезпечно не тільки для здобичі, яку вони підстерігають і ковтають цілком, але так само небезпечно для будь-якої істоти, яка потрапляє під їхні захисні спинні колючки, що стають дибки і випускають потужну отруту, якщо рибу потривожити. Риба-камінь має сплющене тіло з великою головою, що робить її схожою на камінь або корал. Її очі розташовані на верхній частині голови, що дозволяє їй бачити здобич зверху. Риби-камені не агресивні, але вони можуть атакувати, якщо відчують загрозу. Їхні шипи з отрутою часто ховаються під шкірою, що робить їх важко помітними. Кажуть, що її укуси дуже болючі і призводять до набряку всієї ураженої кінцівки протягом декількох хвилин, що також може привести до некрозу, а в найгірших випадках і до смерті, якщо не надати допомогу досить швидко. Це все через те, що отрута цього хижака містить нейротоксини. На щастя, смертельні випадки трапляються рідко, завдяки зануренню в теплу воду, яка денатурує отруту, та ін'єкціям проти отрути першої необхідності.
Для того, щоб уникнути контактів з ними, рекомендується уважно дивитися під ноги, коли ходите по дну моря, та не чіпати невідомі об'єкти під водою, особливо камені та корали. Риби-камені є хижаками. Вони полюють на здобич, сидячи нерухомо і чекаючи, коли вона підійде ближче. Їхній раціон складається з дрібних риб, креветок, крабів та інших безхребетних, а життєвий цикл досягає аж 10 років. Носата енгідрина або отруйна красуня з глибин Амазонки. Носата енгідрина, також відома як водяна змія, це отруйна змія, що мешкає в прісних водах Південної Америки, переважно в басейні річки Амазонки. Її також можна зустріти у водоймах інших країн, таких як Колумбія, Венесуела, Перу, Болівія та Бразилія. Вона має довге струнке тіло, яке може сягати 3 метрів у довжину. Її голова трикутна, з довгим загостреним носом, який дав їй таку назву. Вона вважається найсмертоноснішим з 64 видів змій, які проводять більшу частину свого життя в океані. Носаті енгідрини – це хижаки, які полюють на рибу, кайманів, черепах та інших водних тварин. Їхній життєвий цикл може тривати близько 20 років. Носата енгідрина володіє однією з найсильніших отрут серед змій. Вона випускає свою отруту через невелику пару іклів у передній частині рота. Ця отрута містить потужний токсин, який викликає параліч м'язів, і в тому числі діафрагми, що потенційно може призвести до зупинки дихання та смерті. Один укус цієї змії може містити достатньо отрути, щоб убити 10 дорослих людей. На щастя, укуси морських змій трапляються рідко завдяки їхньому переважно неагресивному ставленню до людини, а також у тому, що не при кожному укусі виділяється отрута. Більшість укусів відбувається в результаті спроб рибалок витягти змії зі своїх сіток. Винятком з правил є носата енгідрина, яка вважається досить агресивною. Тож найкращий спосіб захиститися від цих змій – це уникати контактів з ними, не плавати вночі або в каламутній воді та носити захисний костюм під час плавання в прісних водах Південної Америки. Цікавий факт: вони можуть затримувати дихання під водою до 20 хвилин. Риба-лев – хижий красень з отруйними шипами. Цей морський хижак здатний вселяти страх у серця дайверів та любителів підводного плавання. Настільки ж небезпечний, наскільки і красивий. Це все тому, що серед плавників, що м'яко тріпочуть, знаходиться більше десятка шипів, здатних доставити дозу сильної отрути, яка викликає сильний біль і в рідкісних випадках такі симптоми, як тимчасовий параліч, судоми, задишка, нудота та навіть смерть. Його тіло яскраво забарвлене в помаранчеві, червоні, білі та чорні смуги. Вздовж тулуба розміщені довгі розвіяні плавники, які нагадують гриву лева.
Цей зовнішній вигляд робить її однією з найкрасивіших риб у світі. Риба-лев є хижаком і полює на здобич за допомогою своїх отруйних шипів. Її раціон складається з дрібних риб, креветок, крабів та інших безхребетних, а життєвий цикл триває близько 15 років. Риба-лев зазвичай зустрічається в мілких водах тропічних і субтропічних регіонів. Їх ареал простягається через весь індотихоокеанський регіон, такий як Австралія, Індонезія, Філіппіни та Червоне море. Ці рибки є доволі покірними істотами, які, як відомо, не нападають на людей. Травми трапляються, коли люди підпливають надто близько, чи то ненавмисно, чи то намагаючись відловити рибу для прибуткової акваріумної торгівлі або для поживи. Для деяких народів її м'ясо вважається делікатесом. Риба-лев є серйозною загрозою для екосистем, де вона з'являється. Вона може знищити популяції місцевих риб та безхребетних, а також конкурувати з іншими хижаками за їжу. Вона може знищити популяції місцевих риб та безхребетних, а також конкурувати з іншими хижаками за їжу. Цікавий факт: риби-леви – це інвазивні види, які були випадково завезені в багато регіонів світу, а родом вони з індопацифічного регіону. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобалося, поділіться цим відео з друзями, поставте лайк та обов'язково підпишіться на канал. А я побіг готувати вам нові цікаві теми. До зустрічі!